Двухпостова мийка самообслуговування. Це конструкція самого посту, яка встановлюється на мийці. Даний пост має в собі декілька способів оплати: готівковий та безготівковий. Можна оплатити за допомогою монети, готівки або картки. І є ще така функція, як RFID зчитування. Ну і давайте по порядку: оплата за допомогою монети. Закидуємо дві монети по 5 гривень, і, як бачимо, у нас вже 10 гривень, які ми можемо перекинути на пост 1 або на пост 2. Відправляємо 10 гривень на пост номер 2. Світилася кнопка пауза, а також можна вибрати будь-яку функцію. Ціни виставляються за одну хвилину. І під час мийки ви можете бачити, на скільки хвилин вам вистачає грошей. Оплата за допомогою готівки. У нас тепер є 50 гривень, і ми також можемо їх відправити на пост 1 або на пост 2. Безготівкова оплата. Ми використовуємо термінали компанії Nayax, і ми обрали таку можливість, коли є відразу 6 варіантів сум оплат, і користувач одразу може вибрати одну із 6 сум, яку він відправить на пост. Також можна вибрати інший варіант, коли користувач буде вводити суму самостійно. Прикладаємо карту і обираємо, наприклад, 20 гривень. Ось ці 20 гривень у нас з'явилися, і ми можемо їх відправити на пост 1 або на пост 2. І зараз зверну вашу увагу на функцію RFID. Вона дозволяє зробити декілька варіантів, такі як, наприклад, знижка. Їх може бути як мінімум 3 і до безкінечності. За допомогою RFID-карти можна давати можливість клієнтам користуватися знижками. Наприклад, ці картки прописані на різні знижки від 5, 10, 15% або навіть до 100. Ось ми прикладуємо 5% і бачимо, що на пості з'явилася знижка у 5%. Наприклад, 10 і 15%. Знижку можна обрати яку завгодно і видавати її своїм клієнтам. Також є функція сервіс, вона дозволяє навести порядок на посту, використовуючи холодну воду. Коли ми прикладуємо функцію сервіс та обираємо, наприклад, пост 1, на ньому з'являється надпис Clean. Тобто людина протягом одної хвилини може мити пост холодною водою. Однієї хвилини цілком вистачає, щоб помити пост та зробити його чистим. Функція інкасація. Вона потрібна для того, щоб вести облік грошам, які знімаються з посту. Тобто, коли робиться інкасація, прикладується RFID брелок або картка, і гроші на посту обнуляються. Протягом декілька днів можна звірити інформацію, яку вам надала довірена людина, яка передає вам гроші, або передала менше. І функція власник. Вона дозволяє користуватися мийкою безоплатно та використовувати всі функції, які є на мийці. Прикладується брелок або картка, вибирається пост 1 або 2, наприклад, 1. І тепер можна використовувати мийку безоплатно протягом 10 хвилин. Також її можна таким же способом вимкнути. Ось ми приклали брелок RFID карти знову, і все повернулося, як і було раніше.